Гутцайт. Пане Вадиме, вітаю вас.
Доброго дня.
Днями ми всі прочитали кричущу новину про те, що Міжнародна асоціація боксу дозволила допускати росіян та білорусів до міжнародних змагань. Як таке взагалі могло статися?
Це я повністю вас підтримую, що це кричуща новина для нас всіх, тому що це не сприйматиме для всіх, для всього світу, спортивного світу, для міжнародної спільноти і для нас, українців. Тому що ми з першого дня, як ви знаєте, працювали і працюємо кожного дня, щоб ми не бачили всі взагалі російських та білоруських спортсменів на міжнародних змаганнях. Але ми знаємо, і я вже не перший раз це кажу, що там, де є функціонери в федераціях міжнародних росіяни, то вони, звісно, вони все роблять, щоб їх спортсмени поверталися. І так, у цій федерації міжнародної боксу, там президент федерації росіянин. Але там є багато проблем їх співпраці з Міжнародним олімпійським комітетом. Ще в 2019 році Міжнародний олімпійський комітет їм надав багато речей, яких їм потрібно відпрацювати, тому що там була і корупція в суддівстві, і були і фінансові проблеми. Тому Олімпійські ігри вже в 2021 році в Токіо Олімпійський комітет, особисто Олімпійський комітет проводив, не Федерація міжнародна проводила боксу ці Олімпійські ігри, тому що там є такі реальні дії, де вони не приймаються Міжнародним олімпійським комітетом, що робить Міжнародна федерація боксу. І так зараз ми ще раз бачимо, тому що є рекомендація Міжнародного олімпійського комітету, і вона діє, тому що ще наприкінці вересня був виконком Міжнародного олімпійського комітету, де подовжили рекомендацію по відстороненню російських та білоруських спортсменів. Але Федерація боксу міжнародна робить, як вона робить, і ми розуміємо, що росіяни проштовхують своїх спортсменів на міжнародну арену. Що ми робимо? Що ми робимо? Ну, перше, звісно, що ми працюємо, ми написали листа разом під головуванням голови Офісу Андрія Єрмака, ми написали разом з моїм колегою, міністром закордонних справ Кулебою, листа на Міжнародний олімпійський комітет, щоб вони відреагували теж на те, що робить Міжнародна федерація. Президент Федерації України теж, він вийшов в ефір, і теж вони написали листа на Міжнародну федерацію. Наші всі відомі боксери, і Олександр Усик, і Віталій Володимир Кличко, вони теж звернулися до Міжнародної асоціації, щоб такого не відбувалося. У нас є тільки дипломатичний фронт такий, дипломатична робота, на якої ми зосереджились і ми робимо, що можливо. Але, на жаль, там, де ще є, кажу, присутні росіяни, і це не остання федерація, яка намагається повернути росіяни. Ми бачимо, і Федерація фехтування теж вона намагається повернути російських спортсменів, але під нейтральним прапором. І багато де ми бачимо і є чутки, де під нейтральним прапором вони працюють, щоб повернутися.
Чи була реакція, ну, в нашому випадку Міжнародної асоціації боксу і взагалі світового спорту на ваше звернення і на оце, ну, просто неадекватне і ненормальне рішення?
Ну, зараз була зустріч європейських олімпійських комітетів, і там вже багато федерацій, багато країн олімпійських комітетів засудили взагалі повернення російських спортсменів під час війни. Тому ми сподіваємося, що весь світ згуртується навколо нас, і всі наші міжнародні партнери будуть робити все те, що робимо ми, щоб росіяни не поверталися під час війни на міжнародних арені. Але це складно, це дуже складно, тому що ви вже бачите, що, наприклад, ще практично 8 місяців ми не бачимо росіян, російських та білоруських спортсменів на міжнародних змаганнях, тому що ми працюємо, голова офісу Андрій Єрмак працює, Сергій Бубка, президент Національного олімпійського комітету, міністерство, всі наші всеукраїнські федерації, пишемо листи, їдемо на конгреси, розказуємо, показуємо, ми боремось, щоб ми не бачили російських спортсменів. Але ви розумієте, що на наступний рік це вже буде ліцензійний перед Олімпійськими іграми, які будуть відбуватися в 2024 році в Парижі. І вони, росіяни, йдуть на все, щоб повернутися під нейтральним прапором. Але ми будемо робити своє.
Зрозуміло. Давайте від поганої новини до хорошої перейдемо. Україна подала заявку на проведення чемпіонату світу з футболу у 2030 році разом із Іспанією та Португалією. На вашу думку, 2030 рік, ну, не так уже і далеко від сьогоднішнього дня, 8 років всього. Чи буде Україна після усіх руйнувань, які Росія вже завдала і завдасть в майбутньому, готова до проведення такого величезного чемпіонату, як Мундіаль?
Я впевнений, що після перемоги, яка буде якнайшвидше, що на нашому НСК Олімпійському, на Львів-арені ми відбудуємо на один із найкращих у Європі Донбас-арена стадіон. І ми будемо на Харкові наш стадіон, і ще побудуємо багато нових супероб'єктів, найсучасніших спортивних арен, де ми на високому рівні будемо проводити всі такі матчі, футбольний чемпіонат, тому що у нас є великий досвід. Ми на високому рівні провели в 2012-му Євро в Києві. Ми на високому рівні в 2018 році провели Лігу чемпіонів. У нас є великий досвід, а саме головне, у нас є велике бажання, щоб ми були свободні, щоб Україна проводила найважливіші змагання у світі, і щоб, як я завжди казав і буду казати, що Україна була, є і буде найспортивніша держава.
А що технічно треба зробити для того, щоб проводити чемпіонат світу з футболу? Яку кількість стадіонів побудувати? Тобто які там технологічні параметри?
Ну, у нас є, бо я вже сказав, що у нас є і Львів арена, і НСК Олімпійський, і ми побудуємо Донбас арену, і в Харкові є стадіон. Тобто ми подали заявку, все вчасно, все зроблено. Ми ще будемо відпрацювати деякі моменти, але це вже разом вже з цими країнами, які ми разом подали цю заявку. Все буде добре після перемоги.
Коли ми дізнаємося рішення ФІФА щодо нашої заявки?
Ми працюємо над цим, що коли вже буде ФІФА обирати, коли це найближчим часом, коли ФІФА буде вже проводити такі конкурси, ми вже будемо дізнаватися, коли ще конкретно вже буде вже результат, над яким ми будемо радіти, і коли ми почнемо працювати вже про підготовку до цього чемпіонату.
Ну, але ж не мені вам розповідати, що в світі великого футболу Росія теж має свій вплив.
Але ви знаєте, що їх відсторонили із 24-го року, тому, ви знаєте, вони мають вплив, а ми ще більше на сьогоднішній день, дякуючи і президенту, і всім нашим українцям, і всім Збройним силам, які зараз боронять нашу країну, ми теж маємо вплив на те, щоб ми йшли вперед і ми проводили всі ці змагання.
Ну, ви відчуваєте якісь там спроби протидіяти українській заявці і українській потенційній участі у проведенні чемпіонату світу?
Ні, немає, я не чув ніякої інформації, ніяких чутків, я не маю, чуток я не чув, тому що ми подали, і ми будемо зараз чекати, коли будуть вже розбирати нашу заявку.
На який ефект від проведення мундіалю в Україні ви розраховуєте? Навіть просто від погодження заявки.
Ну, ви ж бачили, що всіх ЗМІ, як всі раділи, як всі чекають перемогу, як всі чекають відновлення всієї України, наших спортивних об'єктів. І ви знаєте, що це для нас буде, коли весь світ буде у нас в Україні, коли всі до нас приїдуть і побачать нову Україну. Ви знаєте, це дуже буде класно, це дуже буде супер для нашої країни, для нашого спортивного розвитку загалом в Україні.
Що ж, чекатимемо на рішення комітету.